Холод на серці, тривога і невідомість життя, куди поведе нас дорога, де висохне сльоза, втрачені долі й мрії, розстріляні життя, і дні летять без надії, на серці пустота. Не погасне в пам'яті весна, ріки сльози, втрачені життя, страх в очах дітей, розпач у людей, мрії, що забрали в один день. Всім героям слава не згаса, тим, що втратили в бою життя, за волю в серцях і свободи час, ангелами стали назавжди України сини.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі друзі, шановна українська громада, queridos amigos españoles, quien está aquí con nosotros hoy. Сьогодні особливий день. День, коли ми біжимо не просто по дорозі, а крізь історію нашого народу. Кожен наш крок сьогодні – це подих свободи, який нам подарували ті, хто вже не поруч.
Ми біжимо не заради часу чи перемоги на дистанції. Ми біжимо заради пам'яті, заради правди, заради того, щоб сказати: ми пам'ятаємо кожне ім'я. Ми пам'ятаємо кожен погляд. Ми пам'ятаємо кожну мить їхнього життя. Цей забіг почався в Україні в 2018 році завдяки батькові загиблого героя Олексія Дурмасенка. І сьогодні він уперше крокує вулицями Мадриду. Ми далеко від рідної землі, але серце України сьогодні б'ється тут, серед нас. І кожен з нас несе в собі частинку тієї великої сили, яка не дозволить світові забути про наших героїв. Коли ми біжимо сьогодні, з нами біжать і ті, кого вже немає. Вони поруч, у вітрі, що торкає обличчя, у сонці, що зігріває нас, у нашому подиху, що зливається в один ритм. Цей біг крізь наші кроки, їхня віра крізь наші серця, їхня перемога, яку ми маємо довести до кінця. Сьогодні наш біг – це обіцянка. Обіцянка, що ми не здамося, що ми пронесемо пам'ять про них крізь країни і кордони, крізь роки і покоління. Що Україна вистоїть, що наші герої житимуть у кожному нашому русі, у кожній нашій перемозі. Перед стартом я попрошу вас всіх схилити голови, закрити очі і подумати про тих, чиї імена ми носимо сьогодні в серці. Ми не встигли дописати свої історії. Кожен із нас мав свій шлях, свої мрії, свої плани. Ми хотіли будувати, любити, творити. Але війна вирвала нас із вашого життя. Не зупиняйтесь там, де обірвались наші кроки. Доживіть за нас наші нездійснені мрії. Смійтеся нашими усмішками. Обіймайте наших дітей. Будуйте майбутнє, яке ми не встигли збудувати. І коли ви сьогодні біжите, знайте, ми у вашій силі. Ми у вашій вірі. Ми у вашій перемозі.
Дякую.
Дорогі брати і сестри, сьогодні найперше я би хотів подякувати кожному з вас. Ми з отцем Тарасом хочемо подякувати, що, незважаючи на свої плани, може, в чоловіків якась робота була, в жінок якась робота була, в дітей якісь різні свої плани, але ви сьогодні, ви зараз є тут. Ви вирішили, що той сон на годинку, дві-три довше може цю суботу почекати. Сьогодні не можна пожертвувати, бо є щось більше, є щось важливіше. Нести їхню пам'ять. Тому що цей забіг всюди, не всюди, але багато де пише, щоб весь світ почув. Це важливо. Але найважливіше, щоб кожен українець пам'ятав
про своїх воїнів, своїх найкращих синів і дочок, які віддали своє життя в боротьбі за волю і гідність нашого народу.
Їхнє сонце не сідає, тому що ми пам'ятаємо.
Вже не вернуть щастя роки, коли були ми разом, ішли рука в руці, знаю душі, крізь довгі роки, наша любов не погасне, і той час ти, я і ти. А ти віддав своє життя за Україну та родину, і молиш Бога в небесах, щоб ми усі були щасливі, і не почує теплих слів маленька донечка хвилинка, а ти приходь до нас у сні, хоча б на мить, хоч на хвилинку. Поля цвітуть у небесах, в небі безмежнім я знаю, що там зірка є твоя, птахом летить вічна душа, за Україну в серці, за свободу.
За життя. А ти віддав своє життя за Україну та родину, і молиш Бога в небесах, щоб ми усі були щасливі, і не почує теплих слів від батька донечка кровинка, а ти приходь до нас у сні, хоча б на мить, хоч на хвилинку. А ти віддав своє життя за Україну та родину, і молиш Бога в небесах, щоб ми усі були щасливі, і не почує теплих слів від батька донечка кровинка, а ти приходь до нас у сні, хоча б на мить, хоч на хвилинку. А ти віддав своє життя за Україну та родину, і ти приходь до нас у сні, хоча б на мить, хоч на хвилину.